Друзі, усім привіт! Мене звати Надія, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Тут ми говоримо про проявлення, про духовний шлях, про подорожі, про життя, про побут. Загалом говоримо про все, що стосується звичайну пересічну жінку України, та й не тільки, так. Я дуже щедро ділюся своїм досвідом і взаємодії з чоловіками, і взаємодії з світом, і побудови кар'єри, і власного досвіду становлення як жінки, проявлення і так далі. В цьому відео я хочу торкнутися такої складної, але особливої теми – це тема нашого духовного шляху. Що би ми не робили, що би ми не говорили, цей духовний шлях триває. І він починається з нашого першого вдиху і закінчується нашим останнім подихом, коли життя покидає наше тіло. І всі духовні практики, все, все, все повинно працювати так, аби єство всередині вас наповнити чимось сенсовним, змістовним і змістовним, змістовним, напевно, це найважливіше, так? І а, коли ми, коли ми щось практикуємо, будь це молитви, будь то йога, медитація, так? Я зараз запустила в себе марафон поклонів, кожного дня я б'ю сто вісім поклонів вдячності. І от перше, що я зрозуміла за роки своєї практики, я практикувала різні там молитви і так далі. В будь-якій практиці треба вміти витримати момент нічого. Вміти витримати момент нічого – це в практиці це автоматично дозволити собі оце нічого відчувати в житті. Що це означає? Що ми чекаємо або якихось яскравих емоцій, або результатів, або взагалі чогось чекаємо. І коли ми, наприклад, б'ємо поклони, так, в мене в телеграм-каналі є ця практика поклонів, і, наприклад, нам немає вдячності. І ти от б'єш один поклон, б'єш другий поклон, і ти якби хочеш насильно за вуха притягнути якісь моменти, які ти вдячна. Тут важливий момент, нюанс, та навіть коли там я кундаліні йогу практикувала, в цьому моменті не притягувати нічого за вуха, дати цьому нічого побути, побути в цьому нічого, побути тоді, коли ти не знаєш дороги далі, побути тоді, коли ти не знаєш, за що дякувати, побути в цьому моменті нічого. І це і є найвища практика, це і є собі дозвіл на пустелю, це і є та точка, в якій ви приймаєте реальність такою, як вона є. І тільки за прийняттям цього вас чекає щось дуже особливе. І в кожного це особливе буде своє. Наступне, що я зрозуміла за роки свого духовного пошуку, це те, що магнетично, звабливо, сексуально притягуюче, це не одяг, хоча одягом теж можна притягувати, але одяг дуже а, мало вартує, насправді, якщо у вас немає цієї вашої цілісної енергетики.
І цілісна ця енергетика, вона якраз формується через практики, але вона формується найглибша, найсакральніша, найчистіша, найважливіша практика в вашому житті – це чесність з самим собою. І ця чесність, вона інколи така незручна, коли ти бачиш правду такою, як вона є, і тобі хочеться вилізти кудись на стіну. І в цій чесності ми чомусь звикли думати, що ця чесність – це коли, там, наприклад, ми визнаємо, що нас хтось ображає, так? Але дуже часто чесність з собою – це про те, щоб визнати, де я була неправа, де я вчинила так, як не варто було вчинити. І це наступний етап, який відкриє вам дуже багато дверей у вашому духовному розвитку. Знайти ті точки, де я або був, або була неправа, де я вчинила, вчинив нечесно по відношенню до інших людей. І ми чомусь думаємо, що духовність – це тільки про досконалість власного я, але це в тому числі про визнання недосконалості власної. Наприклад, до мене зараз досить часто приходять люди такі, на мене там щось зробили, про магічні впливи говорять і так далі. Але тут я завжди, я не звинувачую ніколи, але я завжди повертаю до персональної відповідальності, де ти відкрила двері для цього, де твій фундамент був не такий міцний, фундамент віри, фундамент стосунків, де ти зробила так, щоб це трапилося. І це не про те, що я винна, це про те, що я бачу це, я беру з цього урок, і я йду далі. І в квітні цього року я проводила всеукраїнський психологічний марафон, я була ведучою, і кожен з нас перед виходом в етер робив присвяту. І я присвятила цей марафон руху далі. Тобто я дозволила, так якби виходила заради того, аби люди, які десь застрягли в якійсь точці, точці болю, точці неприйняття, точці суму і страждання, щоб вони йшли далі. І я так цікаво завжди працюю, насправді, бо перший марафон я присвячувала зціленню сердець, зціленню серця загалом, і воно дуже сильно привело мене в мій біль персональний, в зцілення мого серця. І от цей марафон, він дуже сильно і глибоко мені показав про важливість йти далі. Дуже часто ми можемо навіть там змінювати декорації, змінювати людей, але енергетично десь застрягати в якійсь ситуації. Сидіти і чекати, що щось зміниться, сидіти і чекати, що хтось прийде. А, знаєте, застр... не йти далі – це інколи триматися за образу. І найвищий прояв духовності, який я зустрічала, це дозвіл собі, дозвіл собі самому іти далі. Дозвіл побачити, яке існує життя за межами того, що я знаю. Дозвіл собі а, вийти за рамки того, що вже я прожила, І зустрітися з якоюсь новою реальністю, дозвіл собі зустрітися з новими людьми. І зараз я практикую цю практику поклонів, і я її практикую системно кожного року. Мені здається, минулий рік я пропустила, або навіть два рази в рік, так, я роблю по сто вісім поклонів двадцять один день. І це на кожен поклон тобі треба приносити якусь вдячність. І я настільки, там, не знаю, подякувала своєму роду, я дуже щільно і активно пропрацювала там якісь свої стосунки попередні, так, і а, зараз, коли я роблю поклони, та вдячність, яка мені органічно приходить в практиці, це вдячність тим людей, яких я зустріну ще попереду, а, тим проектам, які я ще створю, тим людям, з якими мені належить збудувати стосунки, тим місцям, які я ще відвідаю. І а, це не про втечу. Дуже важливо тут, щоб не було підміни, так, щоб мені щось не подобається і я йду далі. Але дуже важливо, знаєте, ставити собі цю ціль. І одна моя знайома казала, завжди йди до ядра ядра. А інша моя наставниця казала, що треба бачити ціль за ціллю, так? Коли я буду мати це, що мені це дасть, що, що за цим? І оце, по-перше, широке бачення життя попереду, широке бачення життя в майбутньому і спрямування вектору туди, що би не було там, сумне чи щасливе. Я дозволяю собі рухатися вперед, точно знаючи, що те, що має бути на моєму шляху моїм, воно залишиться моїм. І те, що вже не моє, те, що віджило себе, воно має піти. І це треба визнати і прийняти. Наступний один з ключових елементів духовності – це те, про... це те, що є твердим, але ми ніколи не хочемо в це спиратися. Це елемент вибору. Вибору власного шляху, вибору людей, які з нами йдуть, вибору того, що я їстиму, те, де я спатиму, те, скільки я спатиму, те, з ким я спатиму, те, чим я наповнюватиму свій організм, чи питиму я вітаміни, чи а, буду я а, виконувати обіцянки, дані собі. І оцей елемент а, вибору, вибору власного шляху, вибору власного оточення. Чим а, важливішим для вас є ваш вибір, тим духовнішим є ваше життя. І це красиво спостерігати за, за людьми, які в мирі зі своїми виборами. Бо в мене були такі ситуації, рік тому я приймала рішення, більше ніж рік тому я приймала рішення про особистісні стосунки чи про проект. Проект був не, невідомо, чи я пройду чи ні, але я розуміла, що якщо я зараз оберу стосунки, а не оберу е, той шлях, який мене кличе моїм серцем, я шкодуватиму. І я не пройшла відбір.
Я не потрапила на той проект, але зараз, озираючись назад, мені дійсно шкода, що я втратила ту людину, яку втратила, але я розумію, що я не шкодую, бо я дуже в мирі з цим вибором, бо я це обрала. І навіть в мене було декілька ситуацій в житті дуже сильно про силу вибору. У мене був, коли я захворіла на ковід, я тоді жила в Києві, в мене ковід спрацював так, що в мене дуже сильно почали боліти всі зуби, мені треба було їх терміново лікувати, і це не можна було робити, бо ковід. І це був такий дуже складний етап, і я, а, ну, мені було дуже важко, я тільки впоралася з якимись виборами, викликами до того, і тут цей ковід, і він був максимально невчасно, і я себе так жаліла. І мені мама там написала, і я кажу, чого ви навіть мені допомогу не пропонуєте? Чого ніхто не хоче запропонувати, чи є у мене ліки? Ну, тобто, і я якось так накинулась на маму тоді, і я пішла в душ, стою в душі під гарячою водою, плачу просто не своїми сльозами, це сльози течуть мені по обличчю, вода тече на мене, пар, все як в кращих фільмах про драму. І всередині мене звучить якийсь такий дуже твердий голос. От я дуже люблю, коли цей твердий голос приходить, бо ним до мене говорить сам Бог. І цей голос сказав мені: Надя, ти сама це обрала, це твій вибір. І я в цей стою під душем, в мене болять зуби, мені треба їхати їх лікувати, це дуже дорого, я ще з температурою, мені треба ліки, доставки ліків не працюють. Ну, загалом, дуже багато викликів, я стою під тим душем і плачу сама в цьому Києві, моя подруга тоді переїхала, я живу з якоюсь не дуже знайомою мені дівчиною, яка ще мені не дуже приємна. І всередині мене говорить голос: Надя, ти обрала це. І я згадую, це дійсно до цієї ситуації привела черга моїх виборів, бо в мене були стосунки, від яких я сама відмовилась. У мене був вибір, чи залишитися, наприклад, у Львові, чи переїхати до Києва. В мене був вибір, наприклад, чи контактувати з цими людьми, хоча я відчувала, що потенційно я там можу захворіти, так. І я зібралася, зрозуміла, що це був мій вибір, і я вирішила це. Коли я вирішила, що я йду далі, з'явилися ті, хто привезли мені ліки, все вирішилось найкращим чином і так далі. І в момент, коли ми, по-перше, визнаємо, що все, що є в нашому житті, це результат нашого вибору. І другий е, рівень, так, другий крок – це про те, аби м- визнати, що цей вибір у нас є. І ми можемо зараз обирати, обирати по-іншому, обирати в ту сторону, яка веде нас до того, чого ми істинно хочемо. А це дуже-дуже важливо. І в мене була друга ситуація, коли я летіла в Стамбул, і я Пам'ятаю, я сіла в літак, я думала, що в мене буде захват, що в мене буде, бо я не виїжджала з України з початку повномасштабного два роки. І тут я лечу, я піднімаюся над оцією ситуацією війною, я згадую все те, що я пройшла за ці роки в Україні, і я відчуваю себе такою травмованою. От я просто відчувала, наче кожен шрам на моєму серці болить, мене боліли всі мої поразки, мене боліла всі мої втрати. І потім з'являється той самий голос. І цей голос говорить, це був мій свідомий вибір, бо я мала можливість виїхати з України, бо я мала можливість не йти в ті стосунки, де я втратила. Я, я мала дуже багато виборів, але я обрала це. І я обрала це, бо я так відчувала. І я обрала це, бо я мала пройти цим шляхом, що би він мені не приніс. І це було найпрекрасніше з того, що я тоді відчула в тому польоті, тому що я зрозуміла, що я не жертва. Я обрала це. І я обрала це свідомо. І так я втрачала дуже багато. Але в той же час я і дуже багато надбала. Себе як нову людину, себе як жінку, себе як людину, яка тверда в своїх цінностях. І це було дуже класно. І наступне, що би я хотіла сказати в цьому відео, а, і що я вважаю щиро духовністю і духовним шляхом. Колись я спілкувалася з одним чоловіком, і він до мене проявляв симпатію, а в мене були якісь незакриті стосунки в минулому, я чекала там когось в майбутньому, і я якби йому відмовила. Хоча в мене до нього була симпатія, і ми якби могли почати щось будувати. І він мені сказав, твоя помилка в тому, що ти не реалізуєш потенціал моменту. І мені знадобилося півтори року, щоб прийти, навіть більше, навіть, мабуть, два роки, щоб прийти до усвідомлення тих слів, які він сказав. Духовність не в тому, аби чекати щось там далеко. Духовність не в тому, аби озиратись на те, що ми втратили. Духовність в тому, аби йти і щиро реалізувати той потенціал моменту, що у нас є. Роззирнутися довкола, які у нас є друзі, яке у нас є оточення, які є в мене зараз можливості в робочому плані, в особистому плані, що кличе мене, що запрошує мене до танцю, що вже треба відпустити, аби піти в цей новий танець. І е, я дуже довго до того йшла, щоб просто жити в моменті і реалізовувати його потенціал. І, друзі, це зовсім не означає. В нас в суспільстві зараз є така підміна: жити моментом і жити в моменті – це різне. Жити моментом – це витратити сьогодні всі гроші, бо завтра може і не бути. Це трошки дитяча позиція. Але жити в моменті – це чітко з відкритими очима дивитися, що я маю зараз в житті, Дивитись на це об'єктивно, розуміти, що я це обрала. Якщо мені це подобається, бо я це обрала, то цінувати це, наповнювати це своєю присутністю і наповнити це своєю любов'ю. І якщо в якихось точках і в якихось моментах виявляється і розуміється, що я обрала не те, або пішла не туди, що я десь не договорила, не додала, не довикористала цей потенціал моменту, довіддавати те, що можеться і хочеться довіддати, і йти далі реалізовувати момент. І на завершення цього відео про духовність я хочу розповісти ще одну історію. Був такий момент, коли ми запускали стартап, і для цього запуску стартапу ми шукали певного підрядника. Я не буду видавати всіх нюансів і деталей, але ми з досить відомим брендом поїхали на перемовини. І, в принципі, нам подобались умови, але там було дуже багато але. І в цій колаборації, так, коли ми нащупували е, ці е, точки взаємодії, е, ми говорили дуже відкрито про те, що нас бентежить, що нам зараз не підходить. І ми кажемо, ну, наче окей, але дивіться, отут слабо, отут слабо, отут слабо. І там була жінка, вона була такою генеральною директоркою, вона була така тверда, холодна, навіть не холодна, вона була дуже холоднокровна в комунікації. Вона не була жорстока чи жорстка, чи безтактовна. Вона була, от знаєте, як, ну, як генеральна директорка. І вона така каже, дивіться, поїзд їхав дуже довго не туди. Він їхав дуже довго в прірву. І зараз ми не дамо вам жодної гарантії того, що те, що ви просите, ми виправимо зараз. Бо зараз наша основна задача – поїзд, який дуже довго їхав в прірву, принаймні розвернути. І це титанічні зусилля. Але я точно знаю, що ми його розвернемо. І ця історія дуже сильно там про бренд, про... А я, до речі, зараз слідкую за цим брендом, мене дуже надихає їхня комунікація, коли я взаємодію з їхнім продуктом, я розумію, що вони таки розвернули потяг, який їхав дуже довго не туди. Але зараз про інше. Інколи в нашому житті так трапляється, що ми розуміємо, що дуже довго ми робили не ті вибори. І визнати це – це теж один з елементів духовності. Інколи ми розуміємо, що дуже довго наш потяг їхав не в ту сторону. Ми руйнували своє тіло, ми руйнували свою душу, ми були не з тими людьми, ми обирали, наприклад, не те, чого нам істинно хотілося. Ми грали замість того, аби бути. Ми здавалися натомість того, аби дійсно випромінювати те, ким ми є. І Ніколи не пізно, як би довго ваш потяг їхав не туди, ніколи не пізно цей потяг розвернути в іншу сторону. А якщо його не можна вийти з, розвернути в іншу сторону, то бодай вийти з нього і почати рухатися в тому напрямку, куди вам істинно, куди вам істинно хочеться, куди вас дійсно вабить серце, куди вас дійсно кличе ваша душа, ваш, а, ваш Бог всередині. Не знаю, як це правильно сказати. А це, власне, те, що я хотіла сказати про духовність, і те, що я хотіла би сказати про духовний шлях. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що було цінно з того, що я вам сьогодні розповіла. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео, і напишіть, чи відчуваєте ви, що ви рухаєтеся за своїм серцем. З вами була я, ваша Nadiia Zharska, це мій авторський ютуб канал. Я поки не ідентифікую себе ні з попередніми проектами, ні з майбутніми проектами. В мене зараз стадія і етап, в якому я маю і можу, і хочу витримати своє нічого. Але я добре знаю, що мій потяг рухається туди, куди має рухатися. До нових зустрічей, побачимось!